У нас один раз було, здається, це було на початку ще повномасштабного вторгнення, і Михайло включався в ефір онлайн. Це, здається, був або там телемарафон, або сніданок з 1+1, щось таке. І він, значить, включився, і ніби там все, власне, окей. Я просто там дивлюсь цей ефір, але в кінці щось було трішки незрозуміло. І потім, значить, після ефіру мене набирає Михайло і каже, я не чув жодного питання. Тобто <laughs> він включився в ефір і не чув чомусь студію, а ефір вже йшов, це прямий ефір. Але добре, що там редакція нам завчасно просто надала там той перелік питань, і він, власне, по губам орієнтувався, чи то те питання.
Ого!
І розуміючи просто, чи то те питання, він відповідав навмання. І вгадав там майже 100%. Тільки в кінці одне питання, яке там ще щось вирішили уточнити, нове додати, він трішки не впопад.
Нове додали.
Але, в принципі, це було непогано.
Це мистецтво імпровізації.
<laughs> Це так, це